Привіт, друзі! У сьогоднішньому випуску нашого блогу у нас буде три теми. Це моя мандрівка до острова Вісінгсьо, моя зустріч зі студентами, а також мій візит до Офісу культурного розвитку шведського регіону Смоленд.
Maybe 5, 6, 7.
Почну з зустрічі зі студентами.
They invited me just to be a guest.
Нас, тих людей, які знаходяться на літературній резиденції, а саме мене і мою колегу Жозефіну, запросили виступити перед місцевими студентами, які хочуть стати письменниками.
Nobody knew that I have a book about and everyone read something from their writing.
І ми виступили.
One chapter, two chapters, 10 minutes, 15 minutes.
Було цікаво, усі чудово говорять англійською мовою.
And they said, you read something.
У нас вийшла прекрасна дискусія, і студентам теж, здається, сподобалось.
But what should I read? I don't have any.
Тому переходжу одразу до наступного сюжету, а саме моя поїздка на острів.
Maybe I have just about mine, but it's not fiction, it's not
Річ у тім, що я живу біля міста Йончопінг, яке в свою чергу знаходиться на березі другого за величиною найбільшого озера Швеції, яке називається Веттерн. А посеред цього озера знаходиться величезний і дуже цікавий острів, який називається Вісінгсьо. На острові є дуже багато всього цікавого, зокрема, ось ці руїни королівського палацу, який я, напевно, зможу вам показати з дещо незвичного ракурсу. Чудова мальовнича природа, сюди треба приїжджати влітку, брати велосипед у прокат і кататися цілий день по цьому острову. Ну і третя тема – це мій візит до Офісу культурного розвитку регіону Йончопінг і три коротких інтерв'ю з тими людьми, які фактично мали відношення до організації цієї резиденції і до запрошення, чи точніше обрання мене на цю резиденцію.
Surroundings. The main hospital area in Jönköping, owned by Region Jönköpings län. Buildings around here are cultural activities. My colleagues working with art and libraries and other art.
Сам офіс як будинок виглядає ось так. А тепер давайте познайомимося з Хенріком Хермансоном, який відповідає за розвиток саме літературного напрямку.
This is an old mansion over there where the main hospital area used to live, where the hospital is right now.
My name is Henrik Hermansson. I work at Region Jönköpings län and I work with literature as a developer.
Генріх каже, що він працює і з авторами, і з видавцями для того, щоб у Швеції з'являлося більше цікавих книг.
So I work together with authors, publishers, and help people to develop literature in our country to make People write more.
My name is Crystal Molin, and I work here at the Department of Culture and Development in the region of Jönköping.
А це Крістел Молін, яка працює у департаменті культурного розвитку.
And in this filming, I'm representing the producer for Air Småland.
Крістел, до речі, є менеджеркою саме цієї резидентської програми, яка називається Air Småland і яка дає можливість митцям, зокрема людям, які займаються літературою, танцями або живописом, приїжджати до Швеції і ділитися своїм досвідом і своїми наробками.
I am the manager for the program. It's a 3-year program, and it's about giving the possibility for different artists within literature, dance, film, and art to come here for a period during these years.
My name is Magnus Jonsson, and I am a Cultural Development Manager in region Jönköpings County.
Ну, а це керівник організації, якого звуть Мангус Йонсон.
So it's mostly strategic work I do with my members of my staff.
Усім трьом моїм співбесідникам я ставив одне й те ж саме питання, а саме, навіщо регіону і Швеції запрошувати і оплачувати перебування таких людей, як я?
We are 24. Yes, and we have some of them run the libraries in the county, and then we have
У чому їх виграш? І от що вони мені розповіли.
one department. First of all, we think culture and arts are essential for democracy, the right of free speech, and so on.
Послухайте 10 секунд оригінальну мову, а далі я перекладу. Магнус каже, що мистецтво важливе для демократії, оскільки воно підтримує свободу самовираження.
And we want to the people, the writers or the artists. You are from Ukraine. We have one from Japan.
Він каже, що коли такі люди, як я, з України або інші резиденти, як, наприклад, з Японії, живуть у Швеції, спілкуються з митцями із Швеції, то ми, іноземці, збагачуємо шведську культуру таким чином.
So it's both. And that is to richen our own region and with your knowledge. And we hope that when you're staying here, you take something with you in your work also.
Яка цікава думка.
So we want to get people together, meet, see each other, and learn from each other.
Доки Хенрік показує мені офіс і те, що знаходиться навколо офіса, я все ж таки розмірковую про те, яка чудова і яка незвична країна Швеція. У наступному випуску я покажу вам Стокгольм, оскільки я їду туди для того, щоб зустрітися і поспілкуватися зі шведськими істориками і почути їхню думку про гетьмана Мазепу, про Полтавську битву і про Північну війну в цілому, саме з точки зору шведської перспективи.
Surroundings. A lot of people working like this is more of hospital buildings or small buildings run by several hundred several.
Тому чекайте на наступний випуск.